Випускний. От тільки замість вишуканих суконь і нових костюмів – лампаси, білі рукавички, парадна форма та начищені до блиску берци. Завершився ще один навчальний рік у Мукачівському міському ліцеї з посиленою фізичною підготовкою.
Сьогодні додається вісімдесят вісім до загальної кількості випускників. І сьогодні випускається вісімдесят вісім наших ліцеїстів, які йдуть в вільне плавання, от, вибираючи собі то, що їм подобається більш до душі.
Кажуть, що саме порядок та дисципліна можуть зробити з хлопця справжнього чоловіка. От і виходить, що на Закарпатті стало на вісімдесят вісім чоловіків більше. За роки, проведені в ліцеї, їх навчили не лише захищати батьківщину, а й робити це грамотно.
В ліцеї всі прийшли юнаки, юнаки, які не знали, що таке армія, вони не знали, що таке військовий статут, вони взагалі нічого не знали про військові обов'язки, про захист, про захист суверенітету. Чесно кажучи, ми не являємось військовослужбовцями, але деякі основи для цього в нас закладені.
Що за солдат, який не мріє стати генералом? Ось так і цьогорічні випускники вже мають плани на майбутнє, як і на кожному подібному мероприємстві, окрім радості та усміхнених облич, є місце й смутку. Адже хлопчача дружба дуже міцна, а саме сьогодні день, після якого всі розійдуться різними дорогами.
Важко розлучатися з друзями, звичайно, і... але все одно настрій веселий, бо це все-таки свято.
Хлопці радіють з того, що за допомогою новітніх технологій зможуть підтримувати зв'язки, адже багато з них приїхали на навчання сюди не лише з Мукачівського району, а й з усієї області.
Якщо брати цей випуск, то з міста Мукачева випускається п'ять чоловік, а вся решта – це представники як Мукачівського району, так і в цілому Закарпатської області.
Віддали належну шану на святі і покійному ректору військового ліцею, полковнику Олександру Гальченку, який віддав чимало років свого життя вихованню та навчанню юнаків. Деякі випускники Мукачевського військового ліцею за окремі досягнення у навчанні були нагороджені цінними подарунками. Також вже традиційно всіх випускників привітав матеріальною підтримкою народний депутат України Віктор Балога. Завершився випускний вальсом та урочистою ходою.